Ну що ж, вітаю, друзі, з вами знову Флуд. Ми граємо в гру Raid Shadow Legends і сьогодні спробуємо черговий раз заскочити в платину. Так, перший бій, думаю, повинні обігнати. Я трішки своїх героїв пришвидшив, а саме Юмеку. Нарешті в мене появився перший герой, у якого понад чотириста швидкості. І при цьому я не втратив у точності. Мене це дуже радує, хоч і не дуже сильно допомагає. Так, до речі, зібрав ще ось таку пачечку проти заливщиків. Вона мені дуже подобається. Дуже швидкі бої. Якщо не впевнений, що зможеш обігнати, просто ставиш вулкану, стормін і якогось демона. Ну і скелета на всякий випадок. п'ятнадцять секунд і все. Пачка лежить противника. Але вона, звичайно, не працює проти Сіфі. Тут якась заготовка буде, мені так здається, але спробуємо. Ніби клітки немає. Так, нормально може бути. Думаю, що тут є блок штрафів на Зігфрундові. Але ніби везе. Минулих два рази нам не вдалося зайти в платину. Сьогодні, до речі, ми дуже далеко. Треба пришвидшитись. Можливо, я зараз помилився. Напав на швидкого противника, так? Ах, кінь з контратак. Бісить. Сіфі більше Х П, ніж у нас. Але ніби вона зараз має взірватися. Ні, пасивка. Добре, не будемо тягнути час.
Потрібно робити швидкі бої. У нас залишилось сімнадцять хвилин, тому потрібно поспішати. Іначе в черговий раз ми залишимось без плати. Я дуже давно не заходив в неї. Раніше, звичайно, постійно. Минулої зими і весни боровся тут за місця в топі. Практично постійно. Кожен тиждень забирав скриню, але літом немає стільки часу і зараз буде чергова поразка, оскільки Сталтус не перезаряджається, бомби на нього не лягають. Дуже дивно. Хоча, можливо, нам повезе так. Більш слабкий удар не проходить. Трішки незручно, що Юмеко найшвидше. Раніше, коли перша ходила Кімі, далі арбітри, і Ю... за ними Юмеко було трішки краще, тому що цих два персонажі могли по другому колові заливатися, накидати штраф точності. Але зараз така Юмеко на лайф арені мені подобається більше. Звичайно, героїв я покажу в кінці, тому кому потрібно тільки стати героїв, гортайте відразу туди. Також Комідус мені дуже подобається проти, проти Хефрака, тому що він відразу взриває свої бомби і Хефрак помирає, не так як інші бомбовики накинули бомби, наприклад, Нішак, і всі герої чекають і по черзі вмирають, а оскільки Хефрак найбільш повільний, вмирає в останню чергу, він ще встигає вдарити своєї пасивки, інколи може навіть зложити всю команду за рахунок цього. Щось Комідус сьогодні <laughs> не добиває пачки. Отак, легкий противник. Мабуть, треба частіше просто обновляти сторінку і пробувати перші паки. Іначе нам не вдасться добратися до платини навіть. І знову слабкий удар.
Аж занадто багато цих слабких ударів. Зараз ще й Меко почне щось придумувати, відмовлятися перезаряджати противника. Так, дивний арманс з цікавим даром, звичайно. Тому, думаю, варто спробувати. Але тут знову два червоних герої. І Піфіон відмовляється помирати від бомб. І бій буде затягуватись. Що мене засмучує, звичайно. Бачив дуже швидкі паки через Астралітку і Локі, але Астралітка мені не приходить. Я вже один раз відкривався під неї, під ікс десять. І це не дуже приємно. Хотілося б її отримати, оскільки нам дали непоганого героя під неї, а саме Локі. Також йому дали душу п'ять зірок. Думаю, якби вона мені випала, я б з радістю використовував її. Тим більше шмот, що їй потрібен. Просто швидкість і атака. Такий ніби ні, валяється в мене на аккаунті, ніхто його не використовує, не чекає свого власника. Тут теж Піфіон плюс скелет, не дуже приємна зв'язка. Мавпа може нам зіпсувати всю гру. Якщо будуть слабкі удари, звичайно. Ну так. Нічого нового, Піфіон виживає. Відразу бере мавпу в таргет. Ух, Юмеко задамажила. А до речі, це був, походу, український клан. Вибачаюсь. Ось так. Бачу, Подріка почали юзати. Дуже часто, що на лайф-арені, що на звичайній. Не знаю для чого. Мені він не дуже подобається, оскільки є та сама Мікаге. Але люди використовують.
Також Комідус дуже подобається проти Зігфрунда. Просто не відчуває його. Не знаю чому і як. Не спрацьовує його пасивка, але нападати на пачки з Зігфрундом мені подобається. Спробуємо навіть ось, ось таку пачку. Комідус відчуває себе спокійніше за рахунок цього. І як почалася мета бомб, нарешті почали використовувати Леоріусі. До речі, навіть ось таких в сеті імунітету. Зараз мавпа нам все заруїнить. Мав бути дуже швидкий бій. Тут повинні обігнати, але два червоних героя можуть затягнути нам бій, оскільки що Алатир, що Алас дуже неприємні персонажі. Надіємось на те, що не буде слабких ударів. Ні. Дуже сильно не везе. Хоча пресети не налаштовані, тому, можливо, вдасться виграти. Але бій вже не вийде швидким. О, добре, хоч, хоч Алас відлетить. Нарешті. І це був вісімдесят сьомий рівень. Дуже непогані персонажі, як для такого рівня гри. І ми вже підбираємось впритул до платини. Те, що зняли шкіру, не дуже приємно. Але все одно наш комідус жирніший за комідуса противника. Так. Цікава пачка. Можливо, навіть. Хоча, думаю, ми не встигнемо від'їхати. Але спочатку подивимося, який дар. Одна зірочка. Перезаряджає.
Дуже багато ХП зняло, але робимо ось так. І нам везе. Немає слабкого удару по вулканусу. І ми залетіли в платину, як на мене, зарано. Ще п'ять хвилин залишилось. Щось таке стоїть, нехай буде. І треба починати шукати противників, які не дуже сильні. Зараз можемо наткнутися на Зігфрунда. В імуні? Ні. Нам повезло. Надіємося, що макака. Комідус, до речі, краде шкіру за рахунок свого. Так, потрібно це зіграти руками. За рахунок е, артефакту з хімери. Я забув, як вони називаються правильно. Але за рахунок цього він краде шкіру. Ні, нам тут не везло. І ніби бій має бути трішки швидший за рахунок цього. Ні, точності не вистачає. А на бомби вистачає. Нас спасає парір. Бомби взагалі не пробили. Нічого собі. Слабкий удар черговий раз. Не знаю, що це за скелет, можливо, він також має якісь артефакти цікаві. Потрібно реснути нашу Юмеку. Дуже скільки часу ми граємо без неї. Ось так. Дуже довгий бій. Ну, знов слабкий удар. Бомби не наносять шкоди для скелета. Щось дивне. Цікаво, що це за артефакт такий.
Не розумію, що, що це коїться, але чотири бомби, при тому, що є слабкість на противнику. Ну, не знаю. Повинні його підірвати. Так. Не розумію, що це було до цього і як воно працює. Але щось дивне, потрібно почитати трішки, буквально. Ніби повинні обганяти. Хоча краще було б нападати сюди через пачку демонів. Ось так, ми вже вилетіли з платини. Нас почали пробивати зарано, ми туди вскочили. Невже через це ми сьогодні не зможемо зайти і забрати нарешті свою скриньку. Але будемо надіятися. Час ще є. Солідно пробиває Кондрафон. Дуже цікавий персонаж, я колись його збирав для того, щоб контрити Арманзі. Але він не заграв. Хоч люди використовують його досі. Так, це ні, відновимо. Ліліту плюс третя, але у нас є блок точності. Також на коміксу є два круглі камінці нових, які ігнорують по п'ять відсотків опору. Так, вистачило. Але Алас, друга форма, зараз буде робити грязь. Непогано, я б сказав. Невже через це ми програємо. Але ні, точності вистачає. Одна бомба лягла. Ніби там масу більше немає. Так. Ні, не везе. Нас рятує тільки те, що <laughs> в другій формі Алас пробиває дуже слабко. Ще одна бомба, ми відправляємось в овечку. Звичайно.
І я поспішив, потрібно було просто тягнути цей бій. І все. Просто треба було почекати. Але малює, ніби ми в платині. Історію подивимось. Нас один раз пробили. Але ось тут просто потрібно було зачекати, потягнути час. Я не проконтролював. І виглядає так, ніби за рахунок знову останнього бою ми не потрапляємо в платину. Ну, нарешті, обновилось. Давайте. Так, так, нарешті. Перший вдалий раш платини. І ми займаємо чотириста п'яте місце, отримуємо сто рубінчиків. Повезло нам з останнім боєм. Ми могли б бути набагато вище за рахунок цього, якби я просто потягнув час і не втратив одинадцять поінтів. Давайте переглянемо шмот. Потрібно проточити. Також швидкість, точність, скріншот непогано. Непогано також. Таке собі, але можливо три проки швидкість спасуть цю річ. Це відразу продамо. І це також на продажу. Добре, друзі. Дякую, хто дивився, кому, можливо, сподобалось. Ставте свої реакції, лайки, коментарі. Підписуйтесь, звичайно, на канал. І до зустрічі в наступних відео. Там далі будуть бої на лайф арені.